Всім доброго ранку, гарного дня, теплого затишного вечора та мирного неба над головою. Я Надія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам запропонувати подивитись, як в'яжеться отаке овальне донце для сумок. Я замовила поліпропіленовий шнур для сумки, і поки він прийде, вирішила протестувати овальне донце, як його зв'язати, який найкращий варіант при в'язанні цього донця, щоб він виглядав добре і мене задовільняв. Я зараз вам покажу, як я його в'язала, як я набирала оцю ланцюжок цей, для того, щоб не було дірочок. Всі, мабуть, знають, якщо набрати звичайний ланцюжок з повітряних петель і потім в'язати за одну дужку та за другу, то тут обов'язково будуть дірочки. Ви бачите дірочки? Їх нема. Я їх теж не бачу. І я зараз покажу, як я це робила. Щоб зв'язати донце, для початку мені потрібно набрати ланцюжок, по якому я буду вив'язувати це донце. Я залишаю довгий кончик, він мені знадобиться і для переходу з ряду на ряд. І в'яжу я з двох кінців, так сказати. Пров'язую першу петлю і таким чином вив'язую. Це буде не звичайний ланцюжок, а шнур. Я давно користуюсь цим способом. Я зазвичай в'яжу всі тонкі речі з хлопку, з хлопкової нитки, з бавовняної, <laughs> тому що вона тонка, і коли пров'язати звичайний ланцюжок з повітряних петель, то в'язання стягується. А якщо пров'язати більшим гачком, то будуть великі дірки в началі. І тому я завжди починаю в'язати з такого ланцюжка, верніше, з шнура. От шнурок, бачите, який звичайний, гарненький, такий плотненький шнурочок. Я вам залишу підказку, де я починала в'язати собі блузон. Це було на початку війни.
І я його так і не дов'язала, зв'язала тільки спинку. І зараз в мене просто руки до неї не лежать. Но я все-таки гадаю, що я його закінчу і тоді покажу вам, що у мене вийшло в кінці. От такий ланцюжок в'яжу, якої мені потрібно довжини. В'язала я. Зв'язала я такий шнурочок. Як я визначаю, скільки мені, такої довжини мені треба зв'язати цей ланцюжок, для того, щоб у мене вийшло дно такого розміру, як мені потрібно. У дна є довжина і ширина. От значення довжини я віднімаю значення ширини, у мене є залишок. І оцей залишок і є цей ланцюжок. Воно більш-менш достатньо для того, щоб визначитись з розміром цього донишка. Якщо ви хочете більш точно, вам треба зв'язати зразок, розрахувати, скільки стовпчиків, там, сантиметрів, двох, скільки рядків, і тоді вже розраховувати для того, щоб зв'язати цей ланцюжок. Мені для сумки це не так важливо, буде на сантиметр більше, на сантиметр менше, мені не важливо. Це не одяг, що або не влізу, або велике. І так воно і буде. Так, зв'язала я цей ланцюжок. Ось я залишила довгий кінчик, це я буду переходити з рядка на рядок за допомогою цього довгого кінчика. В'яжу звичайну повітряну петлю і починаю в'язати по одній з сторін. От дивіться, от у мене петля і от у мене петля. І у них одна стіночка загальна, що для цієї петлі, що для цієї. От я буду в'язати таким чином, щоб ця стіночка була посередині. Пров'язую стовпчик без накида і дов'яжу до кінця, верніше до початку, де я починала в'язати. Ось, бачите, я в'яжу за цю стінку, ця стінка в мене вільна, а коли буду повертатись по цій стороні, буду в'язати за цю стінку, а ця стінка також буде вільна. Зараз дов'яжу до кінця, розвернуся і буду продовжувати в'язати, покажу. Дов'язала я по одній стороні. Тепер пров'язую в одну петлю, от В кінець цього ланцюжка пров'яжу 3 стовпчика без накиду. Це у мене буде одна сторона овалу, і на другій стороні у мене вже один стовпчик є, там я пров'яжу 2 стовпчика. Зараз я пров'яжу тут 3 стовпчика. Пров'язала я 3 стовпчика в останню петлю і тепер починаю в'язати стовпчики по цій стороні. З цієї сторони я вже пров'язала, ось у нас обща, верніше загальна стіночка, оце стінка іншої петлі, та що вільна. І в цю стіночку я починаю пров'язувати стовпчики без накиду. Бачите, загальна стіночка залишається посередині. Зараз дов'яжу до іншого краю і знов повернусь до вас. Дов'язала я по цій стороні. Бачите, в мене нема тут ніяких дірочок. Гарненьке таке все. Так, тепер у мене тут один стовпчик вже пров'язаний, і мені треба сюди пров'язати 2 стовпчика. На початку я пров'язала 2 стовпчика, коли в'язати почала стовпчики, а тепер я пров'язую 2 стовпчики. Другий стовпчик я не закінчую. Тепер я беру оцей довгий кінчик, протягую скрізь ці дві петлі під стіночки петельки першого стовпчика, вершини першого стовпчика, протягую і, заводячи гачок знизу вверх, завершую таким чином. У мене з'явилась ще одна петля. От, бачите, це в мене виходить один стовпчик, другий, третій. І тепер я починаю в'язати вже з того стовпчика, з вершини того стовпчика, звідки виходить оцей кінчик. Тепер мені треба пров'язати по дві петлі у кожний, верніше, по два стовпчика у кожну вершину стовпчика. Починаємо пров'язувати заокруглення. 2, 3, 4, 5, 6. Так, тепер у мене вже тут 6 стовпчиків. В'яжу до слідуючої вершини овала. В'яжу, зв'язала я до іншої вершинки.
Так це местный якийсь чи з вашого дому?
Теж пров'язую по 3 стовпчика, вірніше, по 2 стовпчика в кожну вершину
Ні, ну понятно, ну Коля, це якийсь там откудась приїжджий з другого району чи з другого города, чи це ваш местный, так сказати, з вашого дома?
з 3 стовпчиків. Пров'яжу.
Ні, Коля з вашого дома, той мужик.
В вершині тут теж буде 6 стовпчиків. Дов'язала я останній стовпчик.
Він кого дивиться? Мову? Польську мову.
Ой, я ж його не закінчую. Закінчую вільним кінчиком, знов таким же ж чином. Протягую через вершину першого стовпчика.
Ну і ти й будеш казати.
Початок ряду
Я ж не знаю, з ріком чи сміхом, ти я тобі каланча.
зміщується, зміщується і зміщується.
І 15 тисяч
Бачите, був тут початок ряду, він уже тут.
на бытовой
Він буде так зміщуватись по
де нога, де як б'ється нога, як б'ється то вже обыкновенно
усій довжині. Так, знову починаю в'язати
І ти будеш давати, і далі аналіз там давати.
з тієї петлі, звідки виходить кінчик, пров'язую петлю підйому.
Ти можеш там термін знати, ну там
Далі вже у мене починається вершина. І зараз з'явиться схема овала, по якому я в'яжу. І подивіться, в цьому ряду у мене вже будуть добавки, збільшення петель на заокруглення через одну петлю.
Ален, все это. Нет, ты понимаешь, правду.
І в другому рядку через дві, і так далі, і так далі. Але я буду постійно трошки зміщувати
Хорошо, что наши міста,
то в одну сторону, то в другу ці добавки, щоб у мене не було углов в тих местах, де я буду додавати петлі.
Согласен.
Зараз пров'язую перший стовпчик під
Що ти будеш казати? Чи він тебе пошле, чи не пошле, чи ти підеш, чи не підеш. Ну,
одиночний,
моя проблема. Да, стала более дольше.
далі 2 стовпчика,
Ну, не то более, а несколько раз дольше стало.
Пров'язала знову один стовпчик,
Маша занятия было трошки по-другому.
два стовпчика. На кожній вершині, в кожному рядку буде збільшуватись кількість стовпчиків на 3, бо в мене спочатку було 3 стовпчика, і тепер, виходячи з цих 3 стовпчиків, у мене в кожному рядку будуть збільшуватись кількість стовпчиків на вершинах на 3 стовпчика. Так,
Решения, що не може.
пров'язала. Тут в мене теж в'яжеться звичайний один стовпчик і знов 2 стовпчика. Збільшилось на 3 стовпчика на цій вершині.
Подругою поїхали. Ну, так і їздить.
Ось так. Вже вимальовується овал. Далі я в'яжу до іншої вершинки. Там також я пров'яжу таким же ж чином. І потім я повернусь сюди і таки ж досконало вам покажу, що значить зміщувати прибавки, щоб воно не було таке угольчиками такими тут, щоб воно було таке полукругле. Дов'язала я до вершини, вже перейшла на другий рядок. Ось у мене тут було один стовпчик, два стовпчика в один, один стовпчик, два стовпчика, один, два. Тепер там, де в мене був один стовпчик, я пров'яжу 2.
Кажу, правильно, Міша, їж петух.
Пров'язала. Далі я в'яжу 2 стовпчики, вірніше, по одному стовпчику в 2 стовпчики. Збільшується у мене кількість стовпчиків між прибавками. Знов 2 стовпчика в один,
Илья, твоя подруга местная?
2 одиночних стовпчика, один, другий,
Що він там, лаби теж, якщо вона хоче.
2 стовпчика в один і 2 по одному стовпчику в кожний з стовпчиків попереднього ряду. Все, закінчила. Знову у мене тут 3 стовпчика, на 3 стовпчика збільшилась кількість. І таким чином я трошки змістила Прибавку. Далі, в слідуючому ряду я її трошки підвину сюди, щоб у мене вони не в'язались одна над одною. Ви можете собі придумати інший якийсь спосіб, щоб не в'язати один над одним, щоб у нас не було трикутничка замість овалу. Ну, у кожного свої методи. Я в'яжу так, просто я вам розказую, як я в'яжу. Ви в'яжіть, можете в'язати інакше. Зараз я дов'яжу трошки ще, потім до вас. Завершила я в'язати. Вже можна невеличку сумочку, клатчик і зв'язати на цьому донці. Не знаю, залишу я його або використаю ці нитки у сумці, яку я буду в'язати. Тому що я замовила темненькі нитки, вірніше шнур. А для того, щоб його трошки розбавити, у мене є невеличка кількість такого світлого, світленького. Ну, це я ще вирішу. Якщо вам сподобалось таке в'язання, якщо ви вважаєте, що це має право на життя, такий спосіб набору ланцюжка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Буду дуже рада вам відповідати. А на цьому буду з вами прощатися. Бережіть своїх рідних та близьких. До нових зустрічей!